Всім доброго дня. Підсумки роботи, результати заслухаємо оперативно-службової діяльності за півроку. З початку слово уповноваженому представника Верховної Ради з прав людини. Прошу уважно вислухати доповідь на тих вимогах сьогодення, вимогах суспільства.
Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, я хотів би всім вам передати вітання від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця і одночасно подякувати керівнику Головного управління Національної поліції Євгену Павловичу за можливість сьогодні виступити на цій нараді та донести таку важливу інформацію, як щорічна доповідь уповноваженого про стан додержання та захисту прав людини і громадянина за двадцять другий рік. Верховна Рада у своїй постанові за результатами голосування за щорічну доповідь постановила взяти саме до відома представлену щорічну доповідь, а також рекомендувати Кабінету міністрів України та іншим центральним органам державної влади та органам місцевого самоврядування розглянути рекомендації, наведені у представленій уповноваженим Верховної Ради України з прав людини щорічної доповіді. Але ознайомитись безпосередньо з цією щорічною доповіддю ви можете за бажанням самостійно, вона знаходиться на сайті уповноваженого. Маю надію, що ці цифри і те, що було сказано, воно знайшло своїх адресатів, і та інформація, яка була сказана, буде використана вами в подальшому в вашій практичній діяльності.
Ви повинні реагувати миттєво на всі ті зауваження, на ті всі пропозиції, які вам будуть надаватись, або якщо це заяви, або повідомлення. Ті інструктажі і ті завдання, які ми вам ставили, це неухильне, незважаючи на військовий стан, незважаючи на безпосередню близькість до проведення бойових дій, це однозначно дотримання всіх прав та свобод наших громадян.